Дорогі радіослухачі, ми розпочинаємо дискусійний клуб. Назар Мухачов, головний редактор газети «Сурма», зараз у нас в прямому ефірі. Пане Назаре, вітаю.
Доброго здоров'я всім українцям. Пропоную відразу переходити до формату запитання-відповідь.
І я пропоную обговорити таку тему. Що відомо про запланований майбутній візит Зеленського і Умєрова до Сполучених Штатів Америки?
Вчора з'явилася стаття видання CNN. В цій статті, опираючись на власні джерела, журналісти стверджують, що готується приїзд української делегації, мова йде саме про високопосадовців, і цей приїзд буде відбуватися для ведення перемовин з Білим домом, для того, щоб вмовити Байдена дозволити завдавати удари далекобійною зброєю по точках на території Московії, нібито там везуть координати, аеродроми і так далі, щоб Байдену показати, от наскільки це важливо. От я так прям сижу, говорю це і уявляю собі, що президент Сполучених Штатів Америки, маючи ЦРУ, маючи Пентагон, маючи купу супутників і так далі, він не знає, по яких точках можуть вдарити з таким-то радіусом дії ракети, а по яким-то не можуть.
Угу.
Але те, що візит такий відбудеться, інформація з'явилася. По гарячим слідам журналісти почали запитувати главу Офісу президента Андрія Єрмака, чи буде такий візит. І отут з'явилася вже певна неоднозначність. Чому? Тому що спочатку нібито говорили, що візит буде Зеленського та Умерова, хоча не зрозуміло насправді, для чого саме для таких перемовин вести аж цілого президента воюючої країни через весь океан. Це запитання таке достатньо непросте. І коментар Андрія Єрмака, він звучить такий, що можливо він, можливо перемовини будуть, що зараз в процесі, зараз узгоджуються всі деталі з нашими партнерами. Якщо партнери скажуть, що зустріч потрібна, то ми полетимо, щось з такого розряду. Тобто може летіти насправді не Зеленський з Умеровим, а Андрій Єрмак. І, ну, знаєте, чи президент, чи паралельний президент, назвемо це так.
Зрозуміло, ну дуже цікаво. Прослідкуємо. От цікаво просто, хто поїде, до прикладу, так?
Мені більш цікаво навіть не стільки, хто поїде, а скільки для чого саме. Тобто інформація з розряду того, що от ми покажемо, не знаю, циркулем намалюємо кола, куди ми на територію Росії можемо досягнути, якщо ви дасте нам дозвіл, ну, це пояснення для ідіотів, насправді, для тих, хто не розуміє, що і як відбувається. Такі узгодження по захищеному зв'язку, я підозрюю, можуть зробити, тим більше, що є радники, є в крайньому випадку міністр закордонних справ, там і, ну, тобто, не для таких речей летять через весь океан для того, щоб зустрітися. Мова йде про щось набагато серйозніше, і підозрюю, що це серйозніше, воно пов'язано, очевидно, з мирними переговорами. Воно пов'язано з тим, що радник Джо Байдена 3 доби знаходився на території Китаю і після того на своїй прес-конференції сказав, що щодо мирних перемовин в Україні США та Китай не дійшли згоди, нібито посилаючись на те, що позиція Сполучених Штатів Америки полягає в тому, щоб ні слова про Україну без України. Але знову ж таки, якщо ні слова про Україну без України, а ти знаходишся там 3 дні і щось обговорюєш, ну то якось в таку концепцію вже не дуже віриться. Тобто, я думаю, що цей візит повинен відбутися для ведення певних закулісних перемовин, особливо на фоні того, як Московія активізувала свої зусилля, як Китай прагне стати локомотивом проведення другого саміту, і, власне, Бразилія, як це не дивно, Китай в цьому підтримує, при тому, що президент Бразилії належить до тих самих глобалістів.
Пане Назар, у мене виникло питання, чи наш ворог розуміє радіус ураження американською зброєю?
Думаю, що прекрасно розуміє, і тут, ви знаєте, не треба ставитися до них як до ідіотів, хоча ідіотів там, звичайно, і вистачає. Вони вміють вчитися на своїх помилках. І це, насправді, дуже велика перевага, тому що ті помилки, які вони допустили під час повномасштабного вторгнення на самих початках, ну, вони їх зараз вже не повторюють.
Перейдемо до наступної теми – конфлікт з Кулебою в Польщі. Ваші роздуми щодо цієї події.
Досить цікава така і неоднозначна насправді ситуація. На території Польщі там відбувався якийсь певний форум, і на цьому форумі зустрічалися, був присутній в тому числі міністр закордонних справ України пан Кулеба і міністр закордонних справ Польщі. От я зараз знайшов якраз матеріал, і я зацитую. Радослав Сікорський в своїй відповіді сказав, що можна або турбуватись про те, що сусіди завдали одне одному в минулому, і таких тем завжди вистачатиме, або ж подумати, як запобігати подібному в майбутньому та боротися зі спільним ворогом. Він додав, що, на його думку, вони з Кулебою своєю роботою інвестують у майбутнє польсько-українських відносин. Це спільне майбутнє в ЄС. Кулеба в своїй відповіді зазначив, що польсько-українське минуле бувало непростим, а Росія не втрачає нагоду роздмухувати такі історичні питання в своїх інтересах. Після того Кулебу спитали, коли Україна зніме заборону на ексгумацію загиблих під час подій на Волині 43-45 років. Кулеба у відповідь запитав, чи слухачка знає про операцію «Вісла» 1947 року з примусового переселення українців в іншу частину Польщі, частина з яких так опинилась, зокрема, в Ольштині, це місто, де проходив цей захід, та сказав про території, які захоплювала операція як українські землі. Ми можемо піти глибоко в історію та почати пригадувати усе погано, що поляки зробили українцям, а українці полякам. Давайте залишимо ці питання історикам.
Ну і далі пішла реакція в першу чергу від радикалів, в тому числі від партії Право і справедливість, партія влади, партія Анджея Дуди.
Угу.
Ну, зараз вони не мають свого прем'єр-міністра, зараз там глобалістичні сили, скажімо так, знаходяться при владі. Але якщо ми говоримо про польський ПІС, то треба розуміти, що там є різні крила. Тобто є більш радикальне крило, є більш помірковано-центристське. Ну і зразу його слова назвали скандальними і ревізіоністськими. Там, це не українські території, це безпрецедентно, обурилась колишня прем'єрка від ПІС Беата Шидло, додавши, що це виглядає як зневага після всієї допомоги, яку надала Польща. Пане Кулебо, ви робите не просто неправильно, ви робите дурниці. Отут ми підходимо до дуже цікавого питання. Мене складно запідозрити в яких-небудь симпатіях до Володимира Зеленського, до його команди, серед яких я, в принципі, не знаю нормальних людей, і я навіть не впевнений, чи там є хоча б один українець, але в даному випадку я хочу стати на захист Кулеби, тому що Кулеба сказав абсолютно правильну річ. Причому я сижу тут, і ми записуємо з вами цю передачу, власне, я є нащадком тих, кого переселяли під час операції «Вісла». І переселяли саме з наших етнічних земель, і це факт. І коли поляки постійно там про щось згадують, про волинську різню, яку під диктовку Кремля насправді як міфологему було створено, ну то треба розуміти, що це, по-перше, робить не поміркована частина, я б навіть сказав, це робить не польська еліта, а ті, хто в основному перебиваються, скажімо так, різним фінансуванням, в тому числі і кремлівським. З одного боку. З іншого боку, це питання таке дуже-дуже дратівливе. І вони на ньому активно спекулюють, користуючись тим, що український народ, на превеликий жаль, в державі Україна є зараз безправним. Тому що влада як інструмент знаходиться в руках ворогів України. І саме тому український народ зараз не є суб'єктом, і йому, поки ми не є суб'єктом, тобто нам, можна зараз понавішувати абсолютно всіх боргів і сказати, що ми винні в дуже-дуже багатьох речах. Як на мене, поляки перед українцями мають набагато більше злочинів. І навіть, знову ж таки, якщо ми візьмемо того ж Пілсудського, до прикладу, який є героєм, національним героєм для поляків, для нас він є зрадником, який порушив домовленості, які в нього були з Петлюрою, після того армія УНР була інтернована, і ще багато-багато було нюансів. І Тут я вже неодноразово згадував слова Тараса Шевченка. «Отак же, друже, ляше брати, не ситі і ксьондзи й магнати, нас порізнили й розвели, а ми підалі так жили. Подай же руку козакові, серце чисте подай». Далі не можу зараз згадати, але зміст дуже-дуже важливий. І от коли в Україні буде справжня еліта, еліта українського народу, і ми станемо суб'єктом, то ми зможемо порозумітися з польською елітою. І поляки в таких випадках, де вони дуже активно агресують, скажімо так, в наш бік, вони відступають назад тільки тоді, коли отримують жорстку відповідь. Тут інших варіантів насправді немає. Інше питання, що зараз ми побачили форму жорсткої відповіді, але ми не можемо побачити захисту українських інтересів від теперішньої влади, тому що вона ніколи не стояла і не буде стояти на українських інтересах.
Дякую, пане Назаре. Ви опублікували відео з назвою «Чи потрібен Курськ, якщо падає Покровськ?». Що ви мали на увазі?
Це дуже така складна, болюча тема, яка зараз обговорюється надзвичайно активно в українському інформаційному просторі. А я це відео записав, опираючись на матеріал Бена Ходжеса. Це генерал армії Сполучених Штатів Америки, це екс-командувач армії США в Європі. І він видав унікальний свій аналіз, і, в принципі, я за ним достатньо довго слідкую, і насправді, ну, як на мене, його в якості військового аналітика, який ще й в свій час перебував на надзвичайно високих посадах в структурі армії Сполучених Штатів Америки, на його слова варто звертати увагу, особливо на фоні того, як московська пропаганда закидує постійно своє ІПСО. Ну і тут і московська пропаганда працює, і те, що в будь-якому випадку ситуація є надзвичайно складною і так далі. Власне, Бен Ходжес в своєму авторському аналізі він говорить про те, які цілі переслідує операція Збройних сил України в Курській області, і як реагує Росія, і що відбувається на Покровському напрямку. І він говорить про три цілі контрнаступу. Він наголошує на тому, що в Курській області те, що відбувається, треба називати контрнаступом, а не вторгненням, тому що з точки зору військової стратегії і термінології це саме контрнаступ. І він говорить, що є три цілі. Мета номер один – це створити плацдарм на російській стороні кордону, щоб забрати більшу частину територій, з яких відправляли російські безпілотники і ракети, що запускалися по Україні, загрожувати російській нафтогазовій атомній енергетиці та інфраструктурі, дозволити українцям перемістити свою власну зброю великої дальності на територію теперішньої Московії, щоб ще збільшити радіус ударів. І це так, радіус враження.
Вражень.
І це дуже цікава насправді інформація. Чому? Тому що говорить екс-командувач сил Сполучених Штатів Америки в Європі. І він говорить про те, що, ну, якби це такий натяк досить тонкий, що Україна має свою власну зброю великої дальності. І ця інформація в нього вже була. Далі, мета номер 2 – змінити динаміку та наратив про війну. Ну, в даному випадку він описує оці позитиви, які з'явилися в інформаційному просторі стосовно мотивації, взагалі стосовно всього, що в нас відбувається. І мета номер 3 – відвернути російські сили з інших місць для боротьби з Курським плацдармом. Він каже, що реакції Росії поки що як такої дуже чітко описаної немає. Бен Ходжес наголошує, що потрібно очікувати ще приблизно тиждень для того, щоб можна було системно сказати щось про цю відповідь. І він переходить далі до оцінки російських операцій на Покровському напрямку. На Покровському напрямку він трохи спокійніший в своїх оцінках, що, ну, певним чином, я вважаю, позитивно, і це треба озвучити. Хоча, ви знаєте, ну, дуже важко говорити про ті речі, тому що ситуація там вкрай складна і дуже багато чого бракує нашим воїнам, в першу чергу ротації, ну, і боєприпасів, і тих же ж самих мін, які чомусь Україна до цього часу не почала виробляти в потрібній кількості. Але, власне, я наведу цитату із його аналізу. Незважаючи на нескінченні нарікання в західних ЗМІ з приводу російських операцій на Покровському напрямку, я думаю, що український генштаб, як і слід було очікувати, менш стурбований цим, ніж багато спостерігачів на Заході. Відстань від Авдіївки до Покровська становить близько 50 кілометрів. Росія захопила Авдіївку ще в лютому. Я пам'ятаю охи під час останньої Мюнхенської конференції з безпеки в лютому, коли це сталося. Люди поводилися так, ніби це впав Сталінград. Таким чином, за останні 6 місяців, протягом яких постачання боєприпасів США значною мірою було припинено, російські війська просунулись лише на 50 кілометрів до околиць Покровська, що коштувало майже 1000 вбитих на день. Це не зовсім швидкі удари маршала Жукова. Така оцінка генерала Бена Ходжеса. Я не можу цю оцінку ні 100% підтвердити, ні спростувати. Я просто можу сказати, що на фоні теперішнього інформаційного поля, навіть якщо би все було ну, досить-досить погано і складно, нам потрібно якомога більше обмежувати московське ІПСО, підтримувати високий моральний дух, ну, тому що це є основою мотивації до всього. Насправді, якби в нас не відбулася така потужна деморалізація, починаючи з лютого 2022 року і дотепер, картина на фронті була б зовсім-зовсім інша. Ну, але це, власне, не тема даного запитання.
Так, пане Назар, я ще нашим радіослухачам скажу, що ця стаття є опублікована в свіжому номері газети «Сурма». Тож беріть і прочитайте І дослідіть. Перейдемо до наступної теми. Генштаб підтвердив втрату F-16. Пілот, на жаль, загинув. Які версії розглядаються?
Ну, зараз офіційне повідомлення Генерального штабу говорить про те, що працює спеціальна комісія, яка розглядає всі можливі версії. Серед можливих версій це і технічна несправність, і помилка пілота, і можливий навіть дружній вогонь. Поки що ще висновків комісії немає, ну я підозрюю, що для того, щоб вони з'явилися, треба буде зачекати принаймні якийсь проміжок часу.
Ну, то почекаємо і обговоримо це питання згодом в наступних наших програмах. Про Дмитра Дурова, арешт, звільнення. Як ця історія з Телеграмом розвивається сьогодні?
Павла Дурова.
Та, перепрошую.
Ну, насправді історія з Телеграмом, вона набагато складніша, ніж може здатися на перший погляд. Відбувається надпотужна глобальна боротьба за впливи в інформаційному полі, за перерозподіл у інформаційному полі. Причому з різних боків борються між собою структури, для яких я б сказав, що гроші не є запитанням. І якщо ми візьмемо, до прикладу, вибори в Сполучених Штатах Америки, попередні вибори, коли нібито Трамп програв Байдену, і коли відбувалися ці всі заворушення, і значна частина американців вважають, що там відбувалися фальсифікації, навіть опитування до цього часу показують, що відбувалися фальсифікації. В той момент часу Дональд Трамп був відрізаний від інформаційного поля, будучи ще діючим президентом Сполучених Штатів Америки. Згадайте ще раніше карантинні обмеження, як, в принципі, нас всіх незрозуміло на яких підставах, всупереч Конституції, грубо порушуючи наші права, заганяли певним коридором до певної лінії поведінки. Причому зараз величезна кількість судових процесів продовжується в усіх країнах світу, в тому числі в Сполучених Штатах Америки, Великій Британії, в Японії і ще багато-багато де. І на цьому фоні можна чіткіше глянути на те, наскільки важливо, щоб були альтернативні джерела інформації. Власне, Телеграм зараз, попри величезну кількість мінусів і попри те, що дійсно існує реальна об'єктивна загроза того, що, власне, над ним можуть сидіти московські спецслужби, Телеграм зараз є таким джерелом інформації. Джерелом інформації, в якому немає тої цензури, і це може бути надзвичайно важливо. Уявіть собі, якщо би нам готували зараз в якийсь спосіб чергові там якісь заходи, які би нас обмежили в силу наявності якоїсь хвороби, якусь чергову пандемію. Як один мій друг жартома колись сказав, що в свій час війна в Україні зупинила пандемію, чи не можна пандемією зупинити війну. І це було би смішно, якби не було так сумно насправді.
Угу.
І не бачити певних взаємозв'язків – це є досить-досить складно, і це називається займатися самоодуренням. Те, про що я зараз кажу, це інформація, яка обговорюється на рівні преси в багатьох країнах світу. Причому, що мене особисто здивувало, що в цей процес захисту Дурова, можливого, активно включилися араби, зокрема, якщо я не помиляюся, чи ОАЄ, чи Саудівська Аравія. Причому вони, навіть така цікава деталь відбулася, вони призупинили закупівлю французьких винищувачів, там загальна сума контракту 49 мільярдів доларів. Тобто це, ну, там він на багато років розрахований, але в цілому. І причому чимало видань я бачив, що писали, що причина саме в цьому полягає. І це достатньо цікаво, і це показник того, наскільки геополітично це важливо і наскільки потужні і вкрай складні процеси відбуваються. Причому в контексті того, що відбувається з Дуровим, потрібно і розглядати те, які атаки зараз відбуваються на Ілона Маска, на соцмережу X, як нам постійно пробують розповідати, що там рекламодавці відвертаються, там ще щось відвертаються. В Бразилії вже зараз є загроза, що соцмережу X закриють, тому що там суддя видав якийсь припис, а Ілон Маск туди не з'явився. Ну, там достатньо цікаві складні процеси, там треба читати первинні юридичні матеріали, до яких в мене поки що, <laughs> звичайно, немає доступу. Коли вони будуть опубліковані в медіа, можна буде чіткіше говорити про аналіз, але це все ланки одного ланцюга, в рамках якого відбувається боротьба за контроль інформаційного поля. І ця боротьба обіцяє бути надзвичайно жорсткою, і підозрюю, що чим ближче будуть ставати вибори в Сполучених Штатах Америки, тим жорсткішою вона ставатиме. Забув, тут ще мушу на завершення додати ще один вкрай важливий епізод, це коли засновник і один із головних власників Фейсбука, пан Цукерберг, надіслав листа, це не просто він сказав десь в заяві, це він надіслав листа в Палату представників Конгресу Сполучених Штатів Америки, якщо точніше, то в судовий комітет, і в тому листі він стверджує, що адміністрація Джо Байдена на нього тиснула для цензурування Фейсбуком карантинних заходів і для цензурування інформації про Хантера Байдена. Причому фактично в цій своїй, ну, в цьому своєму листі, який дипломатично написаний, але так, я б сказав, дуже однозначно і насправді різко. По суті, ну, Цукерберг говорить, що він змушений був блокувати те, що не мало в собі дезінформації, говорячи і про одне, і про інше. Це цікавий момент. Причому в Україні традиційно ця вся преса ліволіберальна, яка сидить на грантах, які в основному якраз видають глобалісти, вона про це практично промовчала. Навіть якщо зараз вести в Гуглі про те, що сказав Цукерберг, ну реально там навіть посилань на топові видання практично не буде. Тобто вони в кращому випадку одним абзацом про це згадали, а новина надзвичайно цікава. Чому Цукерберг це зробив зараз? Це вже інше питання. Чи він перевзувається в польоті, чи вони просто зараз, коли розуміють, що Байден вже повністю виходить на пенсію, що він вже збитий льотчик, який досиджує останні місяці, незалежно від того, хто в майбутньому виграє вибори, то зараз можна з допомогою Байдена відбілитися за якісь свої старі хвости. Чи, можливо, там, умовно кажучи, на вищих рівнях геополітики відбуваються зараз якісь перемовини, якісь переділи і так далі, про які ми зможемо дізнатися трохи згодом. Але процеси, можу сказати, що відбуваються дуже потужно і дуже концентровано.
Дякую, пане Назаре. Перейдемо до наступної теми. Суд дав добро на арешт нардепа Дмитрука, який втік за кордон. Треба було дати можливість втекти за кордон для того, щоб суд дав добро на арешт.
Ви знаєте, український народ, він взагалі дуже мудрий. На жаль, ми забуваємо свою спадщину, нам її затирають. У нас на рівні наших прислів'їв, на рівні фразеологізмів є дуже багато таких, знаєте, чітких лаконічних відповідей. От стосовно Дмитрука і того, що суд зараз робить подання на його арешт, це є таке прислів'я: приходьте мене бити тоді, коли мене не буде вдома. От приблизно з такого розряду. Ну от і все. Тому Дмитрука випустили, я впевнений, що його випустили. Просто так такі особи не можуть перетнути кордон. Взагалі кордон України перетнути зараз достатньо складно.
Тим більше «Українська правда» писала, що митна служба не має відмітки про те, що він виїхав.
Так, тому він перетнув кордон незаконно, його хтось пропустив, хтось не шукав, хтось допоміг там і так далі. Ну, тобто, тут питань немає. Причому особа одіозна, декілька кримінальних справ на нього відкрито, відзначився потужним захистом. Володимир Зеленський дуже любить це слово «потужно». От Дмитрук відзначився потужним захистом Московського патріархату, який нібито забороняють, хоча насправді де-факто не забороняють. Це, знаєте, створена така видима оболонка, яка, на превеликий жаль, поки що до потрібних для українців результатів не приведе. Ну, але казус Дмитрука, прецедент Дмитрука, він показує, наскільки контрольовано випускають тих, кого потрібно випустити. От навіть не так давно, мені здається, там кілька місяців тому, була ситуація, коли один із акторів 95-го кварталу який там досить відомий, я просто їх не дивлюся і не можу зараз згадати прізвище, коли він опинився в Сполучених Штатах Америки і написав допис про те, що от, ну, я воз'єднався зі своїм сином, хай мене багато хто засудить там і так далі, що щось такого розряду він написав. Ну, так його ж також випустили. Але чому я його згадав? Я його згадав навіть не в тому контексті. Компанія, яка оформлена на його дружину, до цього часу отримує десятки мільйонів гривень з державного бюджету для створення якогось мультимедійного контенту. До цього часу. Тобто цей договорняк, він повністю працює і, відповідно, в рамках того договорняка своїх випускають, своїм роблять все, що завгодно, максимально виводять з-під удару. Ну, в питанні Дмитрука ми, власне, маємо саме таку ситуацію.
На завершення у мене ще одна така тема. Ви проживаєте в Києві, пане Назаре, і на момент вторгнення там перебували. Чи бачили ви звитяги Татарова, про які сказав наш президент? До речі, про ці звитяги знають і наші партнери.
Так, за словами президента, партнери знають про ті звитяги. Ну, я навіть не знаю, там дуже гарно з цього приводу мені сподобалося, як пожартував український ветеран Микола Мельник, що забігає Татаров весь закривавлений до Зеленського і каже: я вбив там 2 дивізії чеченців, Малюк добив 3 дивізії чеченців. Зеленський каже: забирайте з собою Арестовича, в нього 42 бойові виходи, він в танки горів, там ще щось, ну і так далі. Такий досить непоганий саркастичний гумор. Взагалі, без гумору українці давно би зійшли з розуму. Але коли мова йде про те, що відбувалося в урядовому кварталі в перші дні вторгнення, то це є величезна брехня про те, що там Зеленського хотіли вбити, що там були бої і так далі. І причому те, що це є брехня, я знаю досить добре, тому що один з наших друзів, з яким ми в тому числі в перші дні після повномасштабного вторгнення шукали способи і реалізовували те, що було доступно нам для захисту Києва, він проживає безпосередньо поблизу урядового кварталу. І ніякої стрільби, ніяких організованих там груп, там ще щось, вибухів гранат, використання гранатомета і так далі, нічого такого, нічого подібного там насправді не було. Це все фікція, фікція розрахована на якихось розумово відсталих. І вже тут на завершення хочу сказати, що розумово відсталих зараз залишилось зовсім небагато. Насправді, попри те все, що нам малюють, в мене є, скажімо так, певні знайомі, яких я можу віднести, знаєте, до категорії злі, але дуже добре поінформовані язики.
От вони мають доступ до результатів соціологічних опитувань. Величезна кількість і правоохоронних органів, і груп впливу, і політичних партій, різних олігархів. Вони проводять соціологічні опитування свої. І результати тих соціологічних опитувань не публікуються, тому що це для того, щоб розвідати реальну інформацію.
Угу.
Так от, за реальними соціологічними опитуваннями, рейтинг Володимира Зеленського зараз від 20 до 22%. Не 50, як там йому малюють, а від 20 до 22. Причому рейтинг несприйняття Зеленського поза 50%. Тобто в нього негативний антирейтинг вже мінус 30. І це досить цікава ситуація, ну, але я підозрюю, що зараз з допомогою різних інформаційних, скажімо так, технологій голограму Голобородька спробують заново накачати. Проблема тільки полягає в тому, що в тих місцях, де вже з'явився антирейтинг, нічого повернути назад не можна. А люди, які відчули на собі провал підготовки до повномасштабного вторгнення, які втратили домівки, які втратили близьких, які змушені забезпечувати своїх воїнів, братів, кумів, сватів, дітей, батьків і так далі, особисто різною амуніцією і так далі, постійно передавати щось на фронт. Я підозрюю, що вони Зеленському не простять того всього, що було зроблено.
Будемо завершувати. Я нашим радіослухачам нагадаю, що з нами був Назар Мухачов, головний редактор газети «Сурма». Гарного дня, до побачення.
Дякую всім, гарного дня.